Дуже багато сигналів, які розповсюджують русські щодо якихось там декретів, як вони це називають. Вони ще живуть в 1917 році, декрет о мире, декрет там ще про щось. Дивіться, у нас було щодо того, чи можемо ми розмовляти, чи не можемо. Я вам відповідаю. Передусім, рішення Ради національної безпеки і оборони, чому я підписував цей указ, що було? Тому що Путін почав дуже швидко будувати велику кількість різних каналів разом з сепаратистами, разом з представниками інших держав щодо впливу на Україну, на нашу незалежність, на мене безпосередньо. Багато перемовних процесів, багато тіньових політичних коридорів. Я це зупинив швидко, просто зупинив сепаратизм в нашій державі тим, що я заборонив будь-кому, будь-яким представникам, політичним діячам в Україні проводити ті чи інші negotiations з російською стороною, з прихильниками Путіна упродовж війни. І це було, коли їх війська були тут, були тут, в Київському регіоні. І вони це робили. Вони тиснули, пробували тиснути через багато різних коридорів. І депутатський корпус наших громадян, громадян України, і депутатський корпус євро наших колег, і Сполучені Штати тощо. Було багато різних перемовних майданчиків. І я просто зрозумів, що ми і наші відповідні органи не можуть це контролювати. Ось і все. Тому я прийняв абсолютно справедливе рішення. Я президент України, я лідер тих чи інших перемовин. І всім іншим я заборонив. Я розумію, що Путіну це не подобається, бо каналів у нього було багато. І є канали, про які всі знають, тому що відповідні люди були заарештовані, а потім ми їх обміняли на наших військових, а також вони використовували інші канали. І він навіть в наших деяких інституціях, ну, про які я публічно ще не готовий говорити. Тому і рішення було таке.